Вітаю, друзі! ТРО Медіа, спільний проєкт Служби зв'язків з громадськістю Територіальної оборони Збройних сил України. Я Олександр Мусієнко, і сьогодні ми підбиваємо традиційні підсумки тижня. Отже, тиждень, що минає, ми можемо побачити, відбувалися бої там, де напрямки вже окреслені, де ворог підтягнув свої сили або підтягує. Це напрямок Луганський, Кремінна, там, де противник намагається прориватися в бік Лиману. Пожвавилися бої, йде досить жорстке протистояння. Також там ворог намагається заходити з флангу на Куп'янськ, Харківщину. Це те, про що ми говорили, зокрема, і в попередніх випусках. Тобто там напрямки руху противника, вони окреслюються. Один напрямок на сьогоднішній день, який є, це протидіяти нашому угрупованню і тиснути з флангу, тиснути з півночі Харківщини, де Росія має коротке логістичне плече з території Російської Федерації, безпосередньо з прикордонних областей до України. І другий в цей час намагатися прориватися на Лиман для того, аби далі заходити фактично з Лиману на північ Донеччини і таким чином виконувати плани по захопленню Донецької області. Але на сьогоднішній день там іде опір українських сил оборони. Якщо подивитися комплексно і, в принципі, побачити, що російські підрозділи отримали там наказ висуватися ще на початку лютого, тобто бойові дії інтенсивні, ось той самий масштабний наступ можна вважати там розпочатим саме на цій ділянці, зокрема. Зараз вони перекидають частково додаткове підкріплення. Так само там на окупованій частині Луганщини фіксувалася присутність російських танків. Це фактично та перша танкова армія, яка відновлювалася в Білорусі, її частина теж присутня. Тому бойові дії там тривають ось по цим напрямкам. Якщо ми підемо південніше по мапі, то побачимо, що наступний напрямок – це намагання розвинути противником атаки північніше і на північний схід від Соледара. Це в бік Сіверська і Білогорівки. Вони намагаються вийти для того, щоб загрожувати нашому угрупованню військ, яке успішно тримає позиції оборони в районі Білогорівки. Успіху там особливого не спостерігається. Ці намагання пройти далі блокуються. Крім того, дається в знаки все ж таки виснаження окремих підрозділів, які брали участь в досить жорсткій наступальній кампанії на Соледар і понесли там втрати. Проте видно, що противник від своїх намірів не відмовляється і буде робити подальші спроби.
А південніше це Бахмут, це бої, які тривають фактично на околицях Бахмуту, де противник намагається перерізати основні шляхи забезпечення і постачання логістики для нашого угруповання військ, але успіхів немає. Там в районі Іванівського наші сили відбили атаки противника, який хотів виходити і перекривати одну із трас. Тобто тримається фортеця Бахмут, тримається наше угруповання військ там. Цікаво, що цього тижня були дискусії чергові в західних медіа і в американських ЗМІ, зокрема, щодо того, чи доцільно утримувати зараз Бахмут, чи, можливо, варто відійти українським силам. Про це писали американські оглядачі, деякі політики, посилаючись на джерела з Білого дому тощо. І інший підхід, який запропонований Інститутом вивчення війни, про те, що Україна робить стратегічно все правильно з точки зору утримання Бахмуту і знищення і знекровлення якомога більшої кількості російських ворожих військ. Ось такі два підходи вони дискутувалися, але ми можемо брати за приклад те, що відбувалося наприкінці весни, на початку літа 2022 року під Сєвєродонецьком і Лисичанськом, тоді, коли російські війська наступали досить великими силами, тоді в них був швидкий темп. Завдання було стояти цей темп збити, зупинити. Звичайно, це було зроблено надзвичайними зусиллями українських оборонців, зупинити атаки противника, виснажити і не дати просуватись далі. Фактично, Сєвєродонецьк тримався, потім наші сили відійшли, коли це стало неможливо, на Лисичанськ, відійшли з Лисичанська, але атаки ворога були зупинені. І прогресу особливого не було. Так само уникнувши оточення. І так само уникнувши оточення, наші сили тоді відходили з Гірського і Золотого. Я навів ці приклади, тому що паралелі простежуються з Бахмутом в сенсі виконання завдань і місій, які стоять, стримувати атаки ворога і наносити якомога більше ураження і просто знищувати якомога більше ворогів. Що стосується південніше, це, звичайно, Авдіївка, де тривають постійно бої. Ворог не має успіху, хоча намагається прорватися там. І Вугледар. Це теж напрямок, який став, я думаю, сумно відомий для 155-ї бригади Тихоокеанської морської піхоти і для 40-ї, і багатьох російських військових, які там полягли. До речі, помітно, що в деяких там так званих воєнкорів і деяких пабліках в Росії обговорювалося те, що після цього велике число було дезертирів, після того, як ось ці невдалі спроби штурму Вугледару відбувалися. І, звичайно, що сумна доля спіткала морську піхоту, як зазначив український президент Володимир Зеленський цього тижня, скоро в Росії, мабуть, буде важко знайти морського піхотинця.
Це що стосується підсумків на полі бою. Але також, як ми з вами і домовлялися, ми під час кожного підсумку, під час кожного випуску підсумків будемо торкатися певних тем, які є важливими, і вони не втрачають свою актуальність і не втратять ні цього тижня, ні минулого, ні наступного. Це досить важливі питання. Варто торкнутися в цьому сенсі двох моментів. Перший – це, звичайно, міжнародна подія, яка відбувалася цього тижня. Це конференція з підтримки України «Рамштайн», яка була в Брюсселі. Вона проходила 2 дні. Українська делегація їхала з метою отримати позитивні рішення по літаках, по авіації, після якраз візиту українського президента в Лондон, Париж, Брюссель на минулих тижнях, де це питання активно обговорювалося. І зрозуміло, що ця зброя нам потрібна. І так само, звичайно, отримати артилерійські снаряди, отримати додаткову підтримку, засоби ППО і так далі. Що стосується результатів, ми не почули конкретних рішень щодо авіації, але все ж таки рішення вони обговорюються. Ніхто не сказав і ні, ніхто не відмовив категорично. Навіть міністр оборони Німеччини Пісторіус в одному з своїх інтерв'ю сказав про те, що до цього питання ми повернемося через 3-4 місяці, що теж не дуже добре, але зрештою це не відмова. Тобто це питання на порядку денному, і я вірю, що завдяки зусиллям України, завдяки підтримці і тиску, який буде вчинятися в хорошому сенсі, як це було і в питанні з танками, ми все ж таки позитивне рішення отримаємо. Але особливих рішень не було оголошено, окрім підтримки артилерії, що потрібні снаряди, і в цьому сенсі Сполучені Штати опублікували інформацію про те, що вони замовили виробництво додаткових снарядів на 522 мільйони доларів своїм компаніям. Також активізувалась Німеччина і інші країни в цьому плані. Тому тут прогрес є. Так само є прогрес по засобах ППО. Це було оголошено, що Німеччина поставить як мінімум одну батарею системи IRIS-T в березні, і далі буде ще. Так само є рішення по системі SAMP/T або MAMBA, як її називають. Це система, вона в принципі досить подібна до технічних характеристик до систем Patriot, які ми маємо отримати раніше. Тобто це з цієї точки зору дуже хороші новини. Плюс, як було зазначено, буде подальше обговорення щодо передачі далекобійних ракет. Я допускаю, що хороші новини по зброї ми можемо почути під час візиту президента Сполучених Штатів Байдена до Польщі.
Можливо, туди завітає український президент і вдасться обговорити ситуацію поточну, і пакет підтримки України, і санкції додаткові проти Росії. І ми почуємо оголошення про далекобійну зброю. Принаймні є заява міністра оборони Британії Воллеса, який сказав про те, що вони готові розглядати можливість передачі Україні ракет дальністю на 400 кілометрів Storm Shadow. Єдине, це технічний момент, нюанс авіації, тому що це ракета, яка здійснюється, пуск її з повітря, повітря-земля тип. І, звичайно, це питання технічне, до якого типу літака її оснастити. Але зараз над цим робота йде. І ще одну тему, яку хотів би торкнутися, про взагалі роль авіації. Тому що ми зараз досить часто, зокрема від наших партнерів, почали чути про те, що, можливо, зараз для вас авіація не на часі, варто отримати більше артилерії, бронетехніки, танків. Звичайно, ніхто не заперечує, бронетехніка, танки і артилерія надзвичайно важливі, і вони відіграють свою дуже потрібну роль. Але якщо ми говоримо про комплексне застосування військ і про правильне застосування, вочевидь, військ із тих спроможностей і потужностей, які є, то, звичайно, потрібна авіація. Чому взагалі виникли дискусії про те, що авіація не відіграє такої ролі і це війна артилерії? Ну, це тому, що Росія використала неефективно і помилково свою авіацію і за майже рік повномасштабного вторгнення не зуміла встановити панування в повітрі. При тому, що, як аналізують фахівці Королівського інституту стратегічних досліджень, Росія здійснила близько 140 вильотів вглиб української території на початках повномасштабного вторгнення і наносила близько 100 ударів, як вони думали, точково по системам протиповітряної оборони України. Просто вмілі і правильні дії по роззосередженню українських сил і засобів ППО дали свій результат. І ворог іноді стріляв по пустим позиціям чи пустим летовищам і місцям. І, в принципі, через те, що Росія не змогла встановити панування в повітрі, хоча вони мали близько 350 літаків, зосереджених на аеродромах поряд з Україною, тобто 350 літаків – це насправді велика цифра. Додайте до цього ракети різних типів, якими ворог обстрілював Україну, і калібри, і іскандери, особливо на початку повномасштабної агресії, і потім інші типи. Тобто перевага в кількості і чисельності була на користь Росії. Те, що вона їх не використала, це говорить про їх просто неефективність. Але якщо використала неефективно Росія свою авіацію, це не означає, що використовуємо неефективно ми. По-перше, ми зберегли, ми продемонстрували спроможність наших ППО. Отже, ми продемонстрували спроможність застосування нашого повітряного компонента, який поступався по кількості і навіть якості, треба визнати, ворогові. Саме тому, коли піднімається питання про надання Україні авіації, про підтримку спроможностей повітряних сил, ми говоримо про те, що українські повітряні сили готові ефективно застосувати літаки, які будуть надані, і озброєння, починаючи з ракет «Харм», які ми вже маємо, виводячи з ладу радари і засоби ППО противника на окупованих територіях, і як наслідок здобуваючи панування в повітрі тими літаками, яких ми дуже очікуємо, F-16 або інших. І що це означає? Це означає, що коли буде повітряний компонент, коли він буде ефективно використаний, коли небо буде в переважній більшості під контролем українських сил, тоді буде легше і артилерії, буде легше і підрозділам, які діють на суходолі. Тоді буде менше втрат. І тоді можна буде сказати, що це не війна артилерії, а що Україна повертає в дію добре знайомі для наших партнерів, і особливо Сполучених Штатів, доктрини Airland Battle і Multi-Domain Battle. Ось це важливо, що потрібно знати, тому літаки важливо, попри те, хто би що не говорив війну артилерії, не применшуючи в жодному випадку ролі артилерії чи інших підрозділів. Це все на сьогодні. З повагою і подякою до всіх наших захисників і захисниць, всіх, хто в бою. Щиро вам вдячний. Бережіть себе. До нових зустрічей. Слава Україні!